Вітаю, мої хороші! В цьому безкоштовному відеоуроці я вам розповім, чим ми можемо бути корисні для наших учнів. Тому що, коли я вирішила запустити курс, як запустити онлайн-курс, щоб дівчата могли вже продавати свої, свою експертність та свої курси, дуже багато виникло питань стосовно того, чим же я можу завлікти до себе аудиторію, що я можу дати своїм учням, якщо цих технік і так кругом багато, чим я можу бути корисною, тому що дівчата губляться і не знають, що саме знімати в тих онлайн-курсах. Отже, всіх вітаю! Хто мене не знає, мене звати Інна Осадча, я чемпіон України з комбі манікюру в категорії профі. Також я сертифікований куратор та інструктор живих та онлайн-курсів. І е, я авторка та ведуча багатьох онлайн-марафонів. І завдяки одному з таких марафонів ми на початку війни змогли з дівчатами зібрати на допомогу З С У двадцять п'ять тисяч гривень, чим я також не можу не пишатися. Отже, погнали! Ми звикли, або Інстаграм нас привчив до того, що для того, щоб продавати якісь свої курси, якісь наставництва, майстер-класи, нам для початку потрібно показати свій успішний успіх. Так, багато грошей, якісь бренди, останні айфони, машини і так далі. Але що ж робити, якщо, наприклад, сумки Gucci в тебе поки немає, а остання модель айфона для тебе не кордон твоїх мрій? Насправді, дівчата, абсолютно не гроші мотивують людей на дії, а те, що лежить далеко за кордонами грошей. Що ж зазвичай нам продають на курсах? Як його рекламують, так? Рекламу ми бачимо кругом. Пройди мій курс і заробиш багато-багато або величезну кучу гарних грошей. До того ж, з легкістю, і для цього тобі абсолютно нічого не потрібно робити. На цьому моменті, як правило, ось ця воронка у них і обривається. А насправді вона на цьому моменті лише має набирати обертів. Адже якщо вдуматися, то абсолютно не заради грошей ми проходимо кожне навчання так одне за одним, і не заради грошей ми пашемо як коні. Абсолютно не заради грошей ми жертвуємо часом із своєю сім'єю, жертвуємо своїм сном, своїми вихідними, а заради комфорту морального, фізичного і ментального. І саме тут відкривається, дівчата, величезний горизонт для контенту, який дуже гарно прогріває ваших учнів. От подивіться, ми приблизно з вами з'ясували те, що ви є амбасадором якогось бренду, так? Їх зараз дуже багато, і кожен гарний майстер манікюру є амбасадором якогось із цих брендів, так? У вас є, я впевнена, купа сертифікатів і дипломів, купа навчань, які ви пройшли, які ви пройшли, за які ви отримали купу знань, і у вас є доказ цих знань.
Отже, висновок який напрошується, що ви і є результат свого власного продукту. І все, що у вас на даний момент є, це і є завдяки вашій експертності. А тепер давайте подумаємо, що ж у вас є, окрім дорогих тачок, готелів, Мальдів та купи грошей, якими ми поки не можемо похизуватися. Вам абсолютно достатньо для початку показати адекват. Отже, з чого ми можемо почати? Звичайно, з клієнтської бази. Чи є у вас адекватна клієнтська база? Це якраз і є предмет заздрощів багатьох майстрів-початківців. Згадайте себе, як ви обслуговували цих трохи дивних жіночок <laughs> за сто гривень, котрі під мікроскопом розглядали кожен міліметр своїх нігтів. Згадайте, як ви мріяли позбавитися всіх цих енергетичних вампірів та набрати собі абсолютно адекватну клієнтську базу, платоспроможних, вдячних і, головне, адекватних клієнтів. Сьогодні до тебе ходять адекватні, класні клієнти, з якими тобі приємно працювати, тому що в тебе, увага, гарний прайс. Майстри, котрі є рівнем нижче за вас, вони реально мріють про ваш гарний прайс. Але їм елементарно не вистачає або професіоналізму, так, або, можливо, впевненості, щоб підняти ціну. Тому що якщо вони піднімуть ціну, їхні думки, що всі їхні клієнти просто розбіжаться. І висновок який, що ті дівчата, котрі бояться це робити, в них одна думка, що я помру голодною десь на лавці. І от вони й дивляться на вас із такою ніби заздрістю, так, що у вас і є цей адекватний прайс. А чому він у вас є? Тому що, третій момент, ви не побоялися. І це теж є омріяною рисою невпевнених новачків. Як ти зуміла подолати свій страх і підняти ціну? Як ти не побоялася того моменту, що всі десь розбіжаться? Як це ти хотіла відсіяти базу? Що саме тебе змусило це зробити? Та який секретний інструмент ти використала, що вони всі залишилися з тобою, навіть при тому, що ти підняла прайс? І ці дівчата просто мріють, щоб ви з ними поділилися, як у вас це все вийшло. І так як ми з вами з'ясували, що у вас класний прайс, так, хороші, адекватні клієнти, ви не впахуєтесь на роботі від зорі до зорі, то у вас є час. У вас є час, гроші та ресурс на себе, кохану. І це знову ж таки є ще одним тригером для дівчаток, які звикли пахати на когось. На когось, але не на себе. Все для сім'ї, чоловіка, дітей, в дім. А я? Як же я? І вона думає, що в принципі мені все буде згодом. Але Цього згодом ніколи не настає. І сидить така гарна, гарний майстер, так, гарна дівчинка, яка мріє, що колись її близькі її оцінять та будуть про неї піклуватися. Але цей час, на жаль, всі ми знаємо, що не настає, поки ви не почнете піклуватися самі про себе. Тому що поки ми не починаємо піклуватися самі про себе, із нашого оточення нікому навіть на думку не спаде те, що вас щось не влаштовує у вашому житті. І тут ви зі своїм таким «я», яке ви пестите, плекаєте, балуєте будь-якими моментами, які вам приємні. А у дівчинки в цієї тригер, що вона хоче так само, як ви. І потрібно до цієї людини, яка подобається, обов'язково йти і вчитися терміново, тому що я хочу так само, як вона, я хочу жити так, як вона, я хочу дбати про себе, а не про всіх навкруги. Суть цього відеоуроку – це те, що люди купують не лише ваш продукт. Люди купують шматочок вас, шматочок вашого життя, вашого адекватного прайсу, ваших адекватних клієнтів, вашої адекватної бази і адекватної самооцінки. І якщо чесно, в мене була ситуація, коли я розуміла, що від того, що людина купила мій продукт, вона отримала просто масу колосальних емоцій. Від того, що людина зустрілася зі мною вживу, вона також отримала масу емоцій, тому що люди хочуть доторкнутися до вас хоч якимсь чином. Дівчата купували мої курси онлайн, а потім я приїхала в Іспанію, і вони заради того, щоб зі мною познайомитися, доторкнутися, так би мовити, вживу до шматочка мого життя, вони купували дорогі квитки на цей воркшоп. Вони купляли віп-тарифи, щоб провести час на яхті зі мною та поспілкуватися вживу у неформальній обстановці. Транслюйте ось це, транслюйте те, що ви маєте зараз, і ваші Мальдіви нікуди від вас не дінуться. Наразі це все, що я хотіла вам сказати, а я нагадую вам, що ви можете потрапити до мене на безкоштовну консультацію з виходу в онлайн, де я підсвічу вам ваші сильні сторони розвитку. Щоб потрапити на консультацію, пиши в директ слово онлайн і до зустрічі! З любов'ю, ваша Інна Осадча.